Знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Росіяни вбивають наших полонених. Стали відомі моторошні подробиці смерті Олександра Іщенка, який служив водієм в Азові. Заступник командира дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» ен ге у Святослав Паламар Калина опублікував результати судмедекспертизи, які були надані дружині закатованого захисника. Її результати просто шокують. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Полонений росіянами військовослужбовець полку «Азов» п'ятдесятип'ятирічний Олександр Іщенко помер у російському Ростові-на-Дону не своєю смертю. Його вбили. Про це повідомив заступник командира бригади «Азов» Святослав Паламар на псевдо Калина. Зі згоди дружини покійного Іщенка Олени Паламар опублікував результати судово-медичної експертизи і довідку про причину смерті загиблого. Документи свідчать про те, що Іщенко помер від численних травм грудної клітини, завданих тупим предметом.
Це не просто ще одне цинічне порушення росіянами Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Це удар по людській честі і гідності, по міжнародному праву, по тим принципам та цінностям, які ми відстоюємо на фронті. Я звертаюсь до кожного українського високопосадовця, дипломата та правозахисника, до усіх, хто має голос та вплив на міжнародній арені, в ООН, Раді Європи та інших світових майданчиках. Пані та панове, поки військові продовжують, ризикуючи своїм життям, захищати Україну на фронті, ви повинні робити все, щоб наші полонені повернулися до рідних цілими і здоровими. Це ваш обов'язок.
Згідно з результатами розтину, який публікував Паламар, множинні переломи ребер, шок та закрита тупа травма грудної клітки через контакт з тупим предметом призвели до смерті українського захисника Олександра Іщенка в російському полоні в СІЗО. Заступник командира бригади «Азов» додав, що про цей випадок мають знати всі – від США до Китаю. Вбивства українських військовополонених мають стати темою номер один у світових ЗМІ та на порядку денному міжнародних організацій.
Лише розголос, тиск на росіян та повернення наших полонених додому можуть зупинити ці вбивства. Дійте.
До початку повномасштабного вторгнення Олександр Іщенко працював моряком. До територіальної оборони, у складі якої став на захист Маріуполя, він доєднався від початку Великої війни. Був водієм. А у полон потрапив того ж дві тисячі двадцять другого року. Рік тому росіяни в Ростові-на-Дону влаштували показове судилище над українськими полоненими. На одному з фото донька Олександра впізнала свого батька.
Здається, що дві різні людини, але, на жаль, ні. Це моя рідна людина, мій тато, який рік перебував в полоні. За що? За те, що він захищав своє місто Маріуполь, свою країну і був на своїй території? За що такі знущання? Важко дивитись на людину, яка колись була щаслива, у якої було все, а зараз просто безпорадність та порожнеча в очах. Поверніть усіх захисників Маріуполя додому, бо вони виконали свій обов'язок перед країною.
Росіяни закатували Олександра Іщенка. Вони морять полонених голодом у своїх катівнях. І це не єдині звірства, які чинять рашисти з українцями.
Російські військові жорстоко розстріляли двох полонених Зе Ес У. Це сталося біля Роботиного на Запорізькому напрямку. Відео цинічного розстрілу беззбройних українців поширили в мережі десятого липня. Як пишуть у мережі, злочин вчинили окупанти зі складу сімдесятого мотострілецького полку Зе Ес Ер Еф. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на чергові звірства росіян. За інформацією Лубінця, на оприлюдненому відео пролунало близько десяти пострілів у бік беззбройних українських військових.
Солдати Р Ф вчинили черговий воєнний злочин, жорстоко розстрілявши наших військовополонених на Запорізькому напрямку. Підтвердження цього на відео – близько десяти пострілів у бік беззбройних.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін і додає, що це навмисна політика злочинного режиму Кремля зі знищення всього українського.
Країна-терорист Росія продовжує демонструвати повну зневагу до закону та базової людської моралі. Ще один доказ цього – відео вбивства російськими військовими двох полонених українських бійців. На записі чітко видно, що захисники України склали зброю та не чинили жодного опору. Окупанти ж цинічно розстрілюють беззбройних людей. За цим фактом розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За даними слідства, злочин вчинено у червні дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області.
У свою чергу Дмитро Лубінець зазначив, що це черговий зафільмований воєнний злочин, за який неодмінно повинна бути відповідальність. І черговий факт порушення росіянами норм Женевських конвенцій та міжнародного гуманітарного права, яких регулярно не дотримується Р Ф, від звичайного солдата до військового керівництва, яке не забороняє вбивства і страти українських військовополонених.
Вкотре звернувся з офіційними листами до О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб організації зафіксували численні вбивства обеззброєних українських військовополонених російськими солдатами. За всі скоєні злочини на нашій землі і проти наших людей має бути покарання.
Однак росіяни вчиняють злочини не лише щодо наших захисників, а й щодо цивільних. Днями у мережі з'явилось відео, на якому окупант розповідає про воєнні злочини в Авдіївці, включаючи жорстоке поводження з цивільними. Ім'я вбивці Рустам Гарієв. Він підписав контракт у Ханти-Мансійському окрузі, що майже за три тисячі кілометрів від України. У полон до Зе Ес У солдат сорок першої бригади армії Р Ф потрапив під Очеретине.
Його перший бій відбувся в Авдіївці. Загалом події в місті окупант характеризує як захоплення, зачистка та закріплення. Загарбники шукали місце, де дислокуватися, і обрали підвал. Та там було двоє місцевих, приблизно тридцяти семи років.
Командир з позивним Омськ подумав, що вони коригувальники, і ми їх ліквідували. Спочатку поламали прикладами, били по руках, по ногах хвилин двадцять, потім знайшли мотузки та повісили.
Далі він повідомив, що в іншому підвалі, шукаючи укриття від мінометів, побачили жінку з двома дітьми, дівчатами одинадцяти і тринадцяти років. Росіяни розпитали, чому вони не поїхали. Виявилося, що їм нема куди їхати. Той таки Омськ наказав заклеїти усім цивільним роти скотчем.
Ми просто шукали укриття від міномета, виявили жінку тридцяти восьми років та двох дівчат одинадцяти та тринадцяти років. В результаті надійшла команда від командира групи Омськ закрити рота скотчем усім трьом. Потім, починаючи з дорослої, почали насильницькі дії. Згодом ставили до стіни і розстрілювали.
Росіянин додав, що одного разу окупанти застосували насильницькі дії щодо двох жінок тридцяти восьми – сорока років, а потім відвели у підвал. Там виявили дівчинку десяти років. Її зґвалтували при батьках. За словами цинічного загарбника, усе це загалом зайняло близько двох годин, а закінчилося традиційно розстрілом. За успішну службу окупанта було підвищено до молодшого лейтенанта. Вочевидь, для росіян термін «успішна служба» оцінюється кількістю зґвалтованих українців, жінок та дітей. Лише послухайте, скільки їх загалом на рахунку у Рустама Гарєєва.
Трое, трое, трое мальчиков, восемь, ой, пять, пять девочек.
Нагадаємо, що коли тривали бої за Авдіївку, на російському телебаченні говорилося, що цивільні чекають, доки солдати Путіна звільнять їх від нацизму. Те, що розповів Гарєєв, цілком стає в один ряд зі злочинами нацистів, а найбільше вражає те, як спокійно він говорить про свої дії. І як охоче заміняє слово «зґвалтування» на вчинення насильницьких дій, вбивство на ліквідацію. І як добре пам'ятає всіх своїх жертв. В тому уривку, який виклали на каналі «Полонені СВО», Гарєєв не вибачається і не рефлексує над своїми діями. Він частково покладає провину на командира, який віддав наказ, але не повідомляє, що виконавці наказу хоч якось піддавали сумніву необхідність вбивати та ґвалтувати. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих на війні. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Бережіть себе. Побачимось.